Ще раз хочу нагадати, зараз у нас дуже тяжкий інтернет, зі зв'язком постійно і інтернет. Операторі зараз перейшла на іншого, ну і подивимося, вийде у нас чи ні. І ще раз нагадую для тих, хто лише підключився, що 3 тижні тому, коли я підрізала троянди, я порізала на ось такі гілочки невеличкі, замотала їх у ситець, ситцеву тканину, і 3 тижні вони в мене лежали в теплому місці, укриті двома кульками. Зараз ми їх дістали тільки що, і зараз починаємо розмотувати, але, як ми бачимо, поки що бачу оцей, який був самий молоденький, він іще живий. Тут видно, що це живий. Розмотуємо тепер, дивимось. Видно, що ці гілочки, які вже пропадають, вони ось уже сохнуть. Наша тканинка така трішечки волога. Тобто, якщо буде все добре, я думаю, що нам треба буде раз в 2 тижні його поливати, зволожувати оцю тканинку. Дивимося тепер на кожну гілочку. Ця у нас, оця, що була молода, видно, що вона жива. Кладемо її сюди. І, мабуть, зразу і зволожуємо, так?
Не, треба намочити повністю.
Ні? Так ми ж не отак і намочимо.
Не цим, повністю намочити тряпку, мокро лежить. Ось так як тут. Не цим.
Далі дивимося слідуючий, теж жива. Значить, зараз ми вирішили зробити по-іншому. Ми візьмемо, о, у нас Ленчик є. Доброго ранку, доброго ранку, Леночка. Як ваше там, який день, яка погода? Розкажіть. Я зараз показую троянди, ті, що ми 3 тижні тому зрізали, і ми їх дістали і дивимося на них. Вирішили, що ми зараз візьмемо оце і змочимо прямо під краном. Так, але ж коляться,
Так обрізати.
колючі. Ось так. І ми зараз ідемо, вирішили намочити, тому що ми побачили, що наша дуже суха. І я деякі навіть гілочки побачила, отак намочуємо і віджимаємо. Є наша тряпочка, ганчірочка або просто ситцева.
І ми знову біля нашого столу розкладаємо її. О, тепер бачимо, що вона не така, як ми тоді її намочували. Тоді ми лише оцим намочили. І, можливо, із-за цього вона у нас через 3 тижні і стала сухою. Тепер дивимося на кожну гілочку. Беремо гілочку цю, ми бачимо, що вона жива, складаємо.
Давай обріжемо.
Ні, голки ми обрізати, я думаю, не будемо. Ні, ми можемо одну якусь, ми можемо якусь спробувати і подивитися, як себе будуть вести.
Отсюда корінь піде.
От, наприклад, візьмемо, да, давай візьмемо, обріжемо, так, голки, так. Ленчик пише, снігом їх засипало, ой, даже трактор сніг чистить, ого, я думаю, значить, скоро й до нас прийде така зима. Мене вже внук не дочекається її. Так, що ми робимо? Ми бачимо, ні, хороша, хороша.
Це не низ.
Оце низ, оце низ. Ми вирішили обрізати гілочки, звідти можуть піти корінчики. Ну, будемо дивитися, експериментуємо. Я раніше, я вам показувала, що ми троянди розсаджували лише під банки. Подивимося, як вони себе ведуть, коли ми отак ще й надріжемо саму одну тільки ми зробимо, ми проекспериментуємо. Одну гілочку ми обрізали, одну гілочку, давай я покладу туди, щоб тобі було ближче. Отак ось. Так, одну гілочку, вона в нас, оце наша ота штамбова. Вона взагалі без гілочок. Так, ми бачимо, що вона не дуже вже така, видно, що вона трішечки вже як засихає, одним словом. Є хороші.
Це не верху.
Ми бачимо, що є хороші гілочки. Ми їм обрізали.
Це не
Обрізали.
Самі колючки. І тепер складаємо на нашу тряпочку. Так, дивлюся сюди. Ну, почорніло скрізь, але щоб воно пропадало, немає. Так, що вирішили ми отак перекласти, пробуємо перекласти і далі. Так як ми, тут треба голки обрізати, так? О, вирішили обрізати голки скрізь на всіх, ну, не по всій гілочці, а лише отут внизу. Можливо, тут у нас і підуть корінчики. Будемо спостерігати. А Ленчик каже, що на роботі. Леночка, гарного вам робочого дня. Дякую, що приєдналися, і дякую вам за ваші привітання. А ми продовжуємо, друзі, укладати наші трояндочки. Ще раз нагадаю, що це та троянда, ті троянди, які я обрізала, потім гілочки такі були гарні, я їх вирішила спробувати, так як ми кладемо на укорінення інжир. Зробили ми взяли ситцеву тканину, зробили із кульків тепличку для них. Через 3 тижні, сьогодні 3 тижні, ми через 3 тижні відкрили їх подивитися. Гілочки всі трішечки є такі, які почорніли, ось, але взагалі вони всі живі. Корінчиків ми не побачили, тому ми вирішили зараз що зробити? Ми вирішили низ підрізати самі голки і поставити наші черенки. Хотіла зробити вам, бачу 2 лайка, 2 вподобайки, друзі, дякую вам. Хотіла зробити просто, перебираємо через 3 тижні, перебираємо наші гілочки і дивимося. Так, ми бачимо, що деякі трішечки почорніли, а повністю ми їх складаємо сюди і будемо за ними дивитися. Зараз низ ми Убираємо наші голки. І, друзі, чат працює. Хто ще не зі мною, приєднуйтеся, будьте зі мною. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Ведемо ми нашу трансляцію із міста Дніпро, що на Дніпропетровщині. У нас погода, яка... Ленчик сказала, що в них сніг навіть тракторами чистять, а у нас трішечки приморосило 3 дні тому, уже немає снігу. Позавчора, в п'ятницю, в четвер ввечері приморосило, і ми оту його маленького сніговичка ми поклали із внуком поклали у холодильник. І тепер продовжуємо, друзі, далі. Ми замотали наше, ви бачили, поки я розказувала про погоду, ми замотали всі наші гілочки у нашу мокру ганчірочку або у мокру тканину ситцеву. Тепер ми його беремо і ще зволожуємо, уже із такого зволожуємо всі і робимо знову ж йому із кульків, робимо йому тепличку, щоб низ зберігалася волога, але разом з тим треба й дивитися, щоб не було занадто, що занадто те не здраво, щоб воно не було мокре і не згнило. І ось така у нас вийшла тепличка з двох кульків. Оце наші троянди. А ще хочемо показати, на укорінення у нас стоїть інжир. Скільки він у нас?
Ну, місяць.
Місяць уже стоїть в мокрих кульках, так?
Мокрих тряпках.
І ми зараз подивимось, це інжир. А ну, трішечки не спіши, я покажу. Тут, тут біленькі, біленькі гілочки, одна тільки є, трішечки чорненька, дивимося на них. Інжир зовсім інша рослинка, тому якщо троянди, це ми лише експериментуємо, Може, не будемо до кінця, чи ти хочеш до кінця розмотати?
Ні.
Дивимося. Ану, дивимось на них ближче. Ні. Ось, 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 бачу, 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 диви.
Ні-ні-ні, ще не.
Ось, подивись в камеру.
Ще біленький.
Подивись в камеру.
Да, це.
От в камеру видно краще. Оце вже корінчики. Так. Ставимо його сюди. Ну, звідси запах іде сирості. Так.
Ну,
Ставимо сюди, треба його ще зволожувати чи не треба? Зараз ми його побризкаємо, теж зволожимо. Це інжир. Це інжир через місяць. Тобто ми вже через місяць тут побачили корінчик. Ну, а на наших трояндах подивимося. Ми лише експериментуємо. Інжир минулого року ми вже так пускає корінчики таким методом дуже гарно. Мабуть, і тут треба, да, змочити? Не треба? Нормально. Вона так волога трішечки, волога ця тканина. І теж ми її так само зволожуємо. І теж покладемо зараз кульки. І так само піде туди в ванну, зверху на шафу. Туди, де тепло. Нам треба буде покласти там градусник, щоб знати приблизно скільки. Ну, градусів 23-24 десь у нас там, да, температура? Десь така. І ще хочу, зараз, поки ми занесемо, потім ще хочу показати ще одні.
Які ми спробували, наше чудо, помічник наш завжди. Це у нас ківі, да? Розкажи нам про нього більше.
Ну, коріняли літом молодими пагонами, зеленими пагонами.
Брали просто зелені пагони, ставили їх просто в землю і накривали отаким парничком. Тут у нас зараз інжир, да? Тут у нас інжир. Це теж просто зелененький, ти поставив парничок. Просто зелений, без тряпочки. Це просто вирішили теж проекспериментувати. Взяли зелений пагон, той який зелений, зелений ще, молодий. Поставили його прямо в землю і накрили, зробили отакий парничок, так як ми троянди укорінюємо. Спочатку вони стояли під отаким парничком, потім, коли ми побачили, і ми бачимо, ось у нас із 5 таких пагонів укорінився гарно один. Ці ось, і ще є один, да? Тобто із 5, а, оцей нормальний.
Ну, оце,
Значить, із 5 у нас було 5 пагонів, укорінився один дуже гарно, і оцей видно, що зелений і ще живий.
ну, зелений.
Кутуська чогось тут трусить головою. Що таке? Дуже голосно говорю, все, мовчу тоді. Так, і тепер ми несемо наші троянди, за ними будемо спостерігати. Я думаю, раз в 3 тижні так будемо поливати. Каже.
Ну, дивіться, щоб не суха тканина.
Запитую в чоловіка, тому що він в мене ботанік і дуже полюбляє розводити.
Надо.
О, не подобається йому слово ботанік. Добре, не ботанік, любить, йому дуже подобаються всі. Мені навпаки нравиться слово ботанік. Чого тобі не подобається це слово?
Ну, ботанік це буяк.
Це люди так говорять. Добре, друзі. Значить, йому дуже подобається розводити. Є у нас... Так, проведи нам зразу екскурсію, розкажи, будь ласочка. Це у нас
Ой, забувся, як називається.
забулися, ну, щось із цитрусових.
Тут у нас є така красива квіточка, яка піде потім.
Так, це помело.
Оце помело, друзі.
Це помело і то помело.
Це помело.
То помело.
У нас дуже чудово в цьому році розрісся алоє, він величезний, і частинку там ми зрізали, я зроблю крем. Дуже чудовий крем. Покажу вам потім. Це квіточка, як називається, не знаємо, але вона тягнеться, росте і дуже, дуже красиві викидає квітки весною. Це теж помело, так? Це теж у нас помело. Так, і йдемо на підвіконня. Ці все ви знаєте, це колись я посадила ще цю, і вже ми їх розсаджуємо, розсаджуємо, розсаджуємо. Кажуть на нього, що це дерево, грошове дерево, дуже легко розсаджується, можна просто покласти сюди листочка в землю і пускає корінці. Це у нас що таке оце?
Тамаріл.
Це у нас тамаріл. Тамаріло був у нас отам, і ми віддали. Взимку ми не знали, куди його покласти, куди його посадити. Дуже велике дерево. Тут у нас також росте ківі, і йдемо далі. Ну, а з цим треба ще зайнятися. Чомусь, може, його треба зараз напоїти.
Ні, я поїв. Нормально. Він маленький сам по собі, там листочки більше не ростуть.
Ну, тут уже сухі корінчики.
Маленькі листочки, маленькі.
Тут сухі корінчики, треба його напоїти. Ідемо зразу і напоїмо орхідею. Рослинка, яка, я хочу сказати, ніколи не пропадає, мабуть. Всі знаємо, що орхідея – це квітка-паразит. Так, друзі, і зараз кладемо на наше місце отуди, тут висота більш як 2 метри, і ми сюди кладемо і наші троянди, які на укорінення, і інжир. В інжирі ми побачили вже корінці, а троянду будемо спостерігати. І зараз що ще хочеться? Хочеться напоїти орхідею.
Найкраще, як я дивилася, найкраще вона йде весною. Гарні орхідеї, великі квіточки. Ця орхідея була сама по собі, тут такі малесенькі квіточки. А гарні орхідеї якось зроблю окремо вам таку передачу і покажу вам всю нашу колекцію орхідей. А за цю саму манюсіньку щось ми трішечки забули. От якби не вела трансляцію, то й забула б її напоїти. Є ще зелені корінчики, це говорить про те, що вона проснеться, їй буде все добре. Деякі корінчики є сухі. Орхідея також, вона не любить, як кожна квіточка, не любить все, що занадто. Багато не повинно бути вологи, і тому орхідея росте на отаких, майже її корінчик любить дихати, любить тому і то для неї не земля, а для неї просто така кора дерев. Подивимося, що у нас вийде. Кутузька наша біжить. Друзі, не забувайте ставити вподобайки. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок. Слідуча у нас трансляція буде, знову будемо дивитися на наші гілочки троянд. Це буде знову через 3 тижні. І тому, щоб не пропустити мою трансляцію, якщо вам це цікаво, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Дякую вам всім і бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Уже, звісно, не осінь, зима, але у нас снігу, бачите, немає, друзі. Розтанув. А наша баба Снігова стоїть в холодильнику. Зараз я покажу вам бабу Снігову. Кутуська, коли виключають світло, Кутуська у нас отут спить, а Рижик не дає мені в'язати. Я в'яжу такий хомут, або колись він називався башлик, мені здається. Просила вас, друзі, щоб ви написали як. Мені кажеться, це був башлик.
Більше як 30 років тому це було модно. І зараз я вирішила ось таке, ну, це рижик у нас спокійно з такою шапочкою сидить, а котуська, мабуть, зараз скине. Шапочка на вушку. Сидить. Сидить, мовчить. Ось красиво. Буде фотографія. Друзі, ставте ваші вподобайки. Тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. І зараз я вам ще покажу нашу снігову бабу. Котуся вже показала. Він вам всім каже привіт-привіт. Красунчик. Зробила вам ролик з найкращими моментами. Зараз все покладемо на місце. Така в мене чудова є серветочка. Мені подобається колись, але теж завжди згадую, було це давно-давно, так? Я нав'язала стільки різноманітних серветок, що роздавала людям. І оце купили внуку, а виявилось, що китайський виробник нас обдурив. І це, якби ж ми знали, що коли ти його включаєш, він повинен летіти рівно. А він із-за того, що тут стоять маленькі двигунчики, із-за того, що один двигунчик слабше, а він слабше тому, що там прокручується шестерня. Якби ми знали, що це був брак, ми б його занесли зразу, коли тільки попробували. Виявилося, що лише зараз, через 2 роки, ми розібралися, що це брак, і зараз хочемо його відремонтувати. Ну, тому що внук росте, і йому цікаво, коли він піднімає і на телефоні бачить якесь зображення, там за кицею ганяється, і дивиться, і фотографує. І тому хочеться його відремонтувати. Теж, якщо комусь буде цікаво, я вам покажу, як ми його ремонтуємо. Підемо зараз подивимося на нашого сніговика. Зразу проходимо. Це вам всім для настрою. Кошик тюльпанів.
Чайник теж красивих квітів маків. І пройдемося трішечки по набережній, по нашій Дніпровській набережній. І заглянемо в зиму красиву. А тепер заглянемо в нашу зиму. Рижик спить. Зараз бігає на вулиці. Кажу, на вулиці вони бігають до потепління. Герда, Буська, всі на місці, всі на місцях. Але рижик спить не на своїй подушці. Подивимося, друзі, на нашу бабу снігову. Це було вже, скільки ми її поставили, десь 2 часа. Це було в 14 годині. Отаку нашу бабу снігову ми спасли. Друзі, дякую всім, хто був зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Чекаємо снігу, чекаємо різдвяних свят і всіх святків, які бувають взимку. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую всім за вподобаєчки. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І будьте зі мною.